Ну що, проделки водителя? Нет. Рубрика по тяжелой? Не. Значить, що у нас було? Це у нас LF, 17 рік. Значить, машина була в оренді. Стояла, що у нас там? Стояла вона біля двору у водія. Він приїхав відпочити додому. Ну і BMW, сімерка BMW на великій швидкості. У нього просто якраз двір і дорога основна йде. І BMW на великій швидкості по правій стороні пішов на обгон, його занесло і розбив мені машину. Ну, то есть тут, в принципі, урон дуже важкий. Це у нас заміна задньої лівої четверті, повністю балка, он колесо вивернуло. Стоп, задній бампер. Ну, скло вижило, то ДТП буває, навіть коли машина і не рухається, під домом стоїть і якийсь спортсмен на BMW буде обганяти. Так що обережніше будьте, будьте уважніше.